Вдалим рішенням для людей, які цінують прості, зрозумілі та функціональні речі та прагнуть зберегти свій робочий простір незагромадженим, стане моноблок H P двісті G чотири шість D три U шість E A. Ви можете придбати цей товар в мілі ампер годиназині Торба. Full H D екран з I P S матрицею максимально реалістично відтворює кольори та зображення під широким кутом огляду, а антиблікове покриття дозволяє чітко їх бачити, навіть якщо джерело світла знаходиться за спиною. Надійний шестиядерний процесор Intel Core дванадцятого покоління та швидка оперативна пам'ять D D R чотири до мілі ампер годинають ефективно працювати в багатозадачному режимі. Жорсткий диск надає одного Т Б пам'яті для зберігання файлів. Встановлена операційна система Windows одинадцять Home Single Language забезпечує високу продуктивність та захист даних. Моноблок H P двісті G чотири стане вашим незмінним помічником для організації та проведення онлайн-зустрічей, навчань та семінарів. Висувна п'ять мегапіксельна веб-камера з функцією конфіденційності дасть можливість робити фотографії та відеоролики високої якості. Щоб запобігти випадковому чи зловмисному запису, потрібно просто натиснути на камеру та сховати її. Потужні внутрішні динаміки передають чистий та виразний звук. Зручно розташовані роз'єми дозволять під'єднати усе необхідне обладнання та правильно організувати кабелі. Швидке підключення до мережі здійснюється за допомогою інтерфейсу R J сорок п'ять або технології Wi-Fi. Моноблок H P двісті G чотири має вбудований оптичний привід D V D R W. У комплект постачання також входить клавіатура та миша.